Моє миле, пухнасте мурмур. Я так сильно тебе, лямур. Ти для мене як сонце для літа. Але цьому настала фініта. Подивись в мої очі, побачиш, як гримлять у них люті грози. Через тебе мені так боляче, а тобі все одно на ці сльози. Ти хоч тямиш, що вчора сталося? Цей твій цілунок на брудершафт. Ця твоя жалюгідна зрада, як кінжал у мої почуття. Ну скажи, я погано цілуюсь? Чи замало тебе ревную? Чи тобі захотілося екстриму? Бо кохання тобі надоїло. Чому мовчиш? Ну скажи хоч слово. Я так хочу назад все вернути. Та ти зрадиш мене знову. Мабуть, краще тебе забути. Моє миле, пухнасте мурмур, я ж так сильно тебе, лемур. Там поламані вже всі стріли, і амур більше в нас не поцілить. Прощавай, моє миле кохання. Ця розмова у нас остання. Може, завтра ти стрінеш любов. Я ж прощаюсь. Чао, my love. Так казав він мені вчора. А сьогодні <laughs> прийшов ось щойно і знов каже мені: "Лямур". Правда, файна з мене мурмур.